УБД не може подати заяву на ваучер через Дію. Що робити? Багато випадків, коли наразі УБД намагається подати заяву на отримання житлового ваучера через Дію, але у них виходить якась помилка. Що ж в такому випадку можливо зробити? Вам не потрібно панікувати, по-перше, оскільки вашу проблему можливо вирішити певними маніпуляціями, наприклад, подати заяву до відповідного органу для того, щоб оновити вашу інформацію. Наприклад, якщо у вас якийсь документ старого зразку, то ви можете звернутися до відповідного органу, змінити цей документ на більш новий зразок, та потім вам підтягнеться вся необхідна інформація в Дію. Також є можливість звернутися через ЦНАП із даною заявою. Однак ми чекаємо запуску цієї програми та функціонування прийому документів через ЦНАП, тож потрібно трошки часу, але у вас буде така можливість, якщо у вас є якісь недоліки через Дію, якісь помилки вам вибивають, то ви можете самостійно або ж за допомогою нас та наших юристів звернутися до ЦНАПу із поданням відповідної заяви та повного переліку документів, та в такому разі у вас без проблем приймуть вашу заяву. Тож, якщо вам потрібна допомога, можете звертатись до нас.